Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням позовної давності. Я вже знімав окреме відео щодо в кредитних правовідносинах при стягненні заборгованості щодо застосування позовної давності. Там дам в Телеграм в себе посилання на статтю, яким чином от ця ковідна і військовий стан поширюють позовну давність, в яких випадках вона не може бути поширена, також тут подивіться. І також вас закликаю для підтримки каналу. Поставте вподобайки, підпишіться на канал, поширте це відео, щоб люди знали про свої права. А зараз поговоримо саме про застосування позовної давності у іпотечних правовідносинах. Це також може бути застосовано. Не дивлячись на якісь виснування пана Луспеника, який, як на мене, натворив дуже багато горя людям своїм прихильністю до банків і фактично односторонньою такою підходом щодо, що у нас позичальники виявляються всі недобросовісні, а банкіри добросовісні. Тільки коли банкіри банкрутяться, вони взагалі нічого нікому не винні, а позичальник до кінця життя повинен щось комусь віддавати, хоча в великої кількості випадків вони цього не брали. Я вже неодноразово розповідав про ці псевдовалютні кредити, де люди не брали валюту, а їм так закріплювали ці кредити в швейцарських франках, яких взагалі навіть в природі такої кількості швейцарських франків не було, скільки було видано кредитів швейцарських франків. Ну, це окрема історія. Я думаю, що я її якось продовжу. Ви залишайте, до речі, свої коментарі, якщо вам цікаво. Я думаю, що я присвячу цьому окреме відео, тому не тільки підпишіться на цей канал, а також в Тіктокі, в Ютубі, в Телеграмі підписуйтесь, а також залишайте свої коментарі. Я думаю, що висвітлимо ті теми, які вам цікаві. І так, що стосується застосування строків позовної давності при зверненні стягнення на предмет іпотеки. В даному випадку це тривала справа у нас 2015 року. Банк звернувся з позовом до позичальника, стягнув кошти, звернув стягнення на предмет іпотеки, його не виконав, виконавчого провадження немає. Потім цей кредит був декілька разів проданий, і от чергова фінансова компанія, як я вважаю, що це виключно тільки фінансові спекулянти, які за копійки викупають ці кредити, замість того, щоб дати можливість людям їх викупити, знову звертаються з позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки тільки в інший спосіб. Суд приходить до висновку, що фактично строк повернення кредиту вже настав, от тими зверненнями, які вже відбувались до цього. І фактично він вже ж рахується, він йде цей строк позовної давності. Якщо цей строк позовної давності пропущений, то, звичайно, питання про звернення на предмет іпотеки вже не може бути вирішено з огляду на те, що, ну, по-перше, вже звертали стягнення на предмет іпотеки, а можете змінювати спосіб виконання. Но опять же, знову ж таки, треба ж дивитись, чи не пропущений строк позовної давності, можна там намагатись поновлювати виконавче провадження. Но знову ж таки, повинні бути підстави. Що стосується припинення самої іпотеки, з цього приводу я також тут розміщу відео, тут все дуже індивідуально. Пан Луспеник, про якого я вже розповідав, вважає, що іпотека існує вічно, не дивлячись на те, що вже строки позовної давності звернення і за кредитами з іпотекою пройшли. Я так не вважаю. Я вважаю, що вона повинна бути припинена. З огляду на те, що фактично правовідносини за договором припинені, то іпотека також припиняється. Тому, якщо потрібно, саме рішення, до речі, розміщу в себе в телеграм-каналі, знайдете його в Ютубі під відео посилання, в Тіктоці в шапці каналу. Підписуйтесь, поширюйте, якщо потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо вирішити ці питання. Ну і не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас нема. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!